Хто ще задоволений тим, як виглядає Натлан? Всім привіт! Думаю, ви в темі, що недавно розробники гри показали декілька кадрів з цієї країни. І я побачив, як на тематичних форумах багато людей скаржилися на цей регіон, кажучи, що він занадто барвистий і мультяшний. Особисто я вважаю, що розробники дійсно досягли успіху. Більшість пейзажів, які нам показали, це ті, які дуже схожі на Аргентину. Я також вважаю, що люди забувають, що Натлан представляє багато країн, які мають дійсно яскраві культури. До того ж, це дуже велика країна, тому, звичайно, війна не може торкнутися її всюди. Ми також не знаємо, чи відбувається війна зараз, або як вона відбувалася минулого разу, тому, можливо, це не та війна, яку можна було б очікувати. Але цікаво, що лор у нашій грі може бути таким. О, це місце пронизане війною і боями, а потім виявляється, що це найкрасивіше місце, яке ви коли-небудь бачили. Але знову ж таки, повторюсь без жартів, це саме те, чого я очікував. Барвистість має сенс, оскільки в Латинській Америці багато різних краєвидів, а топографія також дуже характерна для цієї місцевості. Я думаю, що деякі люди могли несвідомо очікувати жовтий фільтр Мексика на Натлані. Ще не можу дочекатися, коли побачу капітану верхи на цих милих покемонах. Кадр вийшов би досить милим. Для декого це було схоже на абсолютно нову гру, хоча я щойно згадав, що вони анонсували оновлення графіків 5.0, але не всі про це знають або пам'ятають. І коли вони побачили цю картину, то подумали, що вона з іншої гри. Так, у цілому це не зовсім те, що всі очікували, але мені подобається. Люди просто побудували цю безпідставну ідею, що це буде просто Мордор, коли буквально ніщо не говорило про це, що це буде суцільний Мордор. Це не те, що ми отримали доступ до всієї країни. Наскільки ми знаємо, є частина, яка справді є Мордором. Так що це дійсно круто і барвисто. Виглядає регіон анімованим та яскравим. До того ж, треба мати на увазі, що це не весь регіон. Можливо, у майбутніх оновленнях ми побачимо цю війну, цей вогонь і так далі. Напишіть свої враження про цей регіон, а поки чекаємо нових оновлень та до нових зустрічей!